Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. У Wall Street Journal вийшов цікавий матеріал про те, як донори інавгурації Дональда Трампа встигли виграти від його президентства. Доволі цікава історія, тому що вона не про якусь країну третього світу, та не про якусь там, не знаю, багатодесятилітню диктатуру. Вона про країну, яка номер один за економічним розвитком в світі, яка вважалась донедавна взагалі таким маяком демократії, зразком для багатьох країн в усьому світі. Розповім вам ці факти і давайте спробуємо співставити їх якийсь пазл. Можливо, Wall Street Journal вони якби перебільшують щось, да? Тобто, ну, от прокоментуйте, що ви думаєте під цим відео. Найбільшим донором інавгурації Трампа стала компанія з переробки курятини Pilgrim's Pride. Вона пожертвувала п'ять мільйонів доларів. Я звертаю вашу увагу, що йде мова саме про інавгурацію, тобто не про передвиборчу кампанію, тому що там Ілон Маск пожертвував там понад двісті сімдесят мільйонів доларів, да, і він був такий не один. Тут мова тільки про оцю інавгураційну е, таку вечірку, да, тобто цю всю подію. Так от ця компанія пожертвувала п'ять мільйонів доларів. І в квітні її бразильська материнська фірма джі бі ес, тобто фірма, якій вона належить, отримала дозвіл на лістинг акцій в Сполучених Штатах Америки, якого вона безуспішно домагалася з далекого дві тисячі шістнадцятого року. Другою за величиною донором стала криптовалютна компанія Ripple, відомий, відома ця ікс ар пі, да, тобто криптовалюта. І ця компанія дала чотири цілих дев'ять десятих мільйони доларів, і в травні компанія Ripple врегулювала позов з комісією цінних паперів ес і сі, цей дуже відомий регулятор, дуже жорсткий. Вони сплатили п'ятдесят мільйонів доларів штрафу цій комісії замість двох мільярдів доларів. Після цього ціна цієї криптовалюти стрімко підскочила там більш ніж на десять відсотків. Інавгурація Трампа зібрала рекордні двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Це майже стільки, скільки зібрали останні чотири інавгурації разом узяті. Багато компаній, які раніше не давали великих сум, зробили значні внески. Деякі з них отримали вигоду від дії уряду Трампа на початку його другого терміну. Четверо з десяти найбільших донорів, які дали понад мільйон доларів, отримали високі посади в адміністрації в Вашингтоні. Наприклад, Джаред Айзекман, соратник Ілона Маска, був номінований на главу НАСА, космічного агентства, але його кандидатуру відкликали після того, як Маск покинув Білий дім. Я розповідав вам про цю гучну подію. Нафтовики, які давали по мільйону доларів і більше, уникли тарифів після зустрічі з Трампом. Речниця інавгураційного комітету Даніель Альварес сказала, що інавгурація була величезним успіхом, і вона додала, що Трамп не залежить від донорів і діє виключно в інтересах країни. Пожертв було так багато, що організатори не знали вже, які ще фішки їм пропонувати. Да? Тобто там кожен має отримати якусь свою особливу історію. Багато бізнесів, які не підтримували кампанію, дали гроші для того, щоб просто налагодити стосунки з адміністрацією. Пакети починалися від п'ятдесяти тисяч доларів, але багато хто давав мільйон доларів для того, щоб зустрітися з Дональдом Трампом. Після інавгурації ще залишилося невикористаним понад сто мільйонів доларів. І ці гроші підуть на бібліотеку Трампа і на інші проєкти. Трамп продовжує заробляти на вечерях з корпораціями, які коштують мільйони доларів. Я розповідав вам про цю корпорацію Trump Incorporated, про яку вже писали в засобах масової інформації першого ешелону. Компанії давали багато, бо Трамп став ключовою постаттю, яка змінила американську політику, каже лобіст Сем Гедалгінг. Раніше, за часів Джорджа Буша-молодшого, сто тисяч доларів вважалось великою пожертвою, але тепер стандарти змінились. Ну, звісно, що з часів Джорджа Буша змінились не тільки стандарти в політиці, а змінився і вага долара економічна, змінилась інфляція, яка накопичилась за ці багато років, але все одно, навіть якщо привести в сьогоднішні гроші, то різниця буде. Деякі донори, відомі компанії з переліку Fortune п'ятсот, які підтримують всі адміністрації, неважливо, республіканці, демократи, да? Ну, це традиції. Бізнес має налагоджувати стосунки з владою. Але багато нових компаній, таких як оцей Pilgrim's Pride, вони скористалися своїм шансом. Да? В двадцять першому році Pilgrim's Pride сплатили сто десять мільйонів доларів штрафу за цінові змови. Проте дві тисячі двадцятого року власники джі бі ес, їх материнської компанії, визнали провину в хабарництві в Бразилії, сплативши до десь ста двадцяти восьми мільйонів доларів. До речі, Трамп, коли прийшов на посаду, що він зробив, зокрема? Він відмінив відповідальність за корумпування іноземних урядів, да? Тобто за кордоном я вам розповідав про цей непересічний кейс в такій світовій політиці. Також Мінсільгосп США дозволив курячим заводам, включно з Pilgrim's Pride, переробляти більше птиці. У квітні джі бі ес отримала дозвіл на лістинг в Нью-Йорку, попри критику сенаторів, зокрема Марка Рубіо. Речниця Pilgrim's Pride сказала, що пожертва на інавгурацію не пов'язана з лістингом компанії джі бі ес. Компанія найняла Хоуп Хікс, давню радницю Трампа, для роботи над комунікаціями. джі бі ес не зустрічалася з Трампом після його перемоги. Ripple, оця компанія, яка представляє криптовалюту ікс ар пі, відому, після врегулювання суперечки з комісією по цінним паперам фондовому ринку СЕК спілкувалися з Трампом про регулювання криптовалют. В березні цього року Трамп підтримав Ripple в створенні криптовалютного стратегічного резерву США. Це, до речі, обурило інші криптокомпанії. Ripple також дала півтора мільйони доларів на вечерю фандрейзера в клубі Трампа у Вірджинії, де вони зустрілися з ним і з його радником Девідом Саксом, який відповідає за просування порядку денного з розвитку криптовалют. Фінансист Уоррен Стівенс пожертвував чотири мільйони доларів наприкінці двадцять четвертого року, і того ж дня його призначили послом США у Великій Британії. Нафтова компанія Chevron дала два мільйони доларів, а інші нафтові компанії по мільйону доларів. Американський нафтовий інститут вніс п'ятсот тисяч доларів. Їхні керівники зустрілись з Трампом для того, щоб обговорити дерегуляцію і тарифи. На зустрічі в Оклахомі нафтові донори спілкувалися з чотирма міністрами. Вони задоволені діями Трампа, хоча й хвилюються, що через його плани знизити ціну на нафту їх діяльність може зазнати серйозних збитків. І це тільки ті кейси, які підсвітили Wall Street Journal, да, тобто буквально кілька кейсів останнього періоду. Скільки їх ще? Як працює ліберальна демократія? Як працює вільний ринок? Да? Тобто це ж не корупція, це ж не маніпуляція, да? Це не заборонена практика, це цілком дозволено законодавством фандрейзинг, да? Це цілком дозволене, можливо, часткове лобіювання, да? Тобто, а можливо, навіть і не лобіювання. Тобто, от така практика. І це найцивілізованіша країна світу. Це найрозвинутіша економіка світу. Шановні друзі, нормальна ця практика чи ні, чи, можливо, щось треба міняти в політиці не тільки в Україні, не тільки у якихось країнах, що розвиваються, але також і країнам-лідерам. Да. Можливо, треба дійсно, ну, робити певний такий level-up стандартів управління, стандартів прийняття політичних рішень стратегічних. Можливо, варто долучати штучний інтелект до незалежного аналізу серйозних рішень і стратегій для того, щоб, ну, якщо не забезпечити якусь об'єктивність, це дуже складно буде зробити, то хоча б додати агента, який має неупереджений погляд, та? Тобто хоча б додати його на радар, щоб він, його оцінки фігурували при розгляді того чи іншого кейсу, того чи іншого рішення. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і тут на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Дякую.